Ти качаєш ноги і сідниці, але вушка на ляшках залишаються. Чому так, зараз розповім. Що це взагалі таке? Вушка – це жирові відкладення з боків стегон, медично галіфе або жирові пастки. Чому вони з'являються? Найважливіше – це гормони. Тіло жінки запрограмоване накопичувати жир у зоні стегон, сідниць і живота, особливо в період статевого дозрівання та репродуктивного віку. Важлива причина – це генетика. Схильність до відкладення жиру саме в цій ділянці часто успадковується. Третє – це малорухливість, оскільки виникає застій і поганий лімфоток. Четверте – харчування, якщо є надлишок солі та швидких вуглеводів в раціоні. П'яте – це мало води, повільний метаболізм. Чому важко позбутися? Це так звані резервні жири. Організм тримає їх на чорний день, особливо в жіночому тілі. Що з цим робити? Кардіо плюс силові на ноги та сідниці, дефіцит калорій в раціон, акцент на білок, клітковину плюс достатня кількість води, антицелюлітний масаж як додатковий метод боротьби. Збережи відео, щоб не шукати вдруге. До зустрічі!